Поглибіться в атмосферу домашнього затишку, відчуйте аромат свіжого тіста та почуйте шипіння, коли млинці легко обсмажуються на сковороді. Отож, починаємо. В чашу блендера додаю кисломолочний сир, до нього ж вбиваю яйця, додаю сіль та цукор, не забуваю про ванільний цукор. Сюди ж додаю молоко, рослинну олію, борошно та розпушувач для тіста. Залишається все гарненько перебити блендером до однорідної консистенції. Ось і все, тісто готове, можна починати смажити млинці. Сковорідка має бути обов'язково розігрітою. Можна додати каплю олії. Тоді млинці вийдуть більш мереживні та з великою кількістю дірочок. Обсмажую з обох сторін до рум'яної кірочки. А коли млинці трішки вистигнуть, вони робляться ще смачніші. От обов'язково це спробуйте. А подаю я такі млинці зі сметаною, з джемом, варенням, хто з чим забажає. Хоч смакують вони навіть просто так, без нічого. До зустрічі в наступному відео. Смачно, Андрюсь?
Ага. Дуже.
Подобається тобі?
Угу.